Хотів би звернутися до президента України, до Андрія Єрмака. Андрій Борисович, а на кой ви возите за собою Зеленського, якщо ви берете участь у всіх міжнародних зустрічах, причому на фотосесії з лідерами країн світу? На який хер ви берете туди Зеленського, я не можу понять. Якщо ви президент країни, да, то, правда, ми вас не вибирали, то ми, в принципі, Зеленського на второй срок не вибирали. А от, то зачем ви його, сука, тягаєте, я не можу понять. Ну, це так. Шутки шутками, конечно, но у каждой шутки есть доля правды. А доля правды заключается в том, что вы просто уже настолько загналися, вы настолько херней занимаетесь, что это уже даже не смешно. Взять хотя бы вот последнее заявление, що Росія може взяти участь в другому саміті миру, якщо буде підготовлене відповідне запрошення. Тепер ви кидаєте нам мульки, що ви нас підготовлюєте к тому, що все-таки будуть переговори про мир. До нас приїжджає спочатку мудак, прем'єр-міністр Угорщини, цей дятел, який розказував, що наші землі треба подавати Росії. Потім ви, ну, Зеленський, похуй вже, що ви, що Зеленський, один хуй. Зустрічались з прем'єр-міністром Індії, якого сьогодні катає Путін на своїй машині. У мене вопрос, хто буде завтра у нас в Україні? Лукашенко или Лавров? І к чим ви нас готуєте? К здачі від українського народу вам, підарасам правительству.